Видно пана по халявах. Дійсно, ми говоримо так про ту людину, яка є дуже хвальковитою, вона зазнається. А цікаво, а чому ж в нашій рідній українській мові виник саме ось такий гарнесенький фразеологізм? А виявляється, із сивої давнини, тому що раніше пани носили чоботи тільки кольорові, або червоного, або жовтого кольору, і, відповідно, шкіряні, а бідота носила чоботи лише чорні. Інколи, щоб пустити туману в очі, біднота купувала собі і кольорові чоботи, але вони зношувалися і тому залишалися кольоровими, лише халяви, а низ чіплявся чорного звичайного кольору. Отже, і говоримо: видно пана по халявах, маючи на увазі хвальковиту людину. А ще є синонім. А знаєте який? Видно пана по походу або видно коня по походу. Знаймо українську мову і вивчаймо українську фразеологію.